Привіт! Вітаємо тебе у творчій лабораторії Strateg. Це відеоінструкція зі складання будинків із гіпсових цеглинок. Сьогодні ми розглянемо різні види цеглинок та крок за кроком покажемо вам, як правильно складати цей цікавий конструктор на прикладі однієї вежі. Перш за все, ознайомимося з видами цеглинок, які входять у наші комплекти. Основний або звичайний. Цеглинка, напівцеглинка, потрійна цеглинка, арка, каміння для декору, вікна, черепиця та скошені кубики. Для складання цеглинок у конструкцію ми використовуємо клей ПВА та пензлик, який є у наборі. Починаємо з роботи над вежею на підложці, яка також знаходиться у вашому наборі. Важливо викладати цеглинки на квадрат, який позначений на підложці. Пензликом ми обмащуємо місце, куди будемо клеїти цеглинку та її бокову частину, щоб вони краще приклеювались один до одного. При цьому розкладаємо цеглинки по периметру. Пам'ятайте, якщо цеглинки приклеїлись нерівно, їх можна посунути, поки клей не висохне. Продовжуємо викладати вежу, роблячи другий ряд. Промазуємо поверхні першого ряду та бокові сторони нових цеглинок клеєм. Важливо враховувати, що кожен наступний ряд потрібно робити із зсувом, як у справжньому будинку, щоб конструкція була міцною та красивою. Якщо не вистачає місця на цеглинку, то використовуйте напівцеглинки. Пам'ятайте, що після 2-3 рядів цеглинок потрібно дати конструкції просохнути протягом 15 хвилин, щоб вона була стійкою. Коли ми збудуємо стіну, не забувайте дивитися на неї не тільки збоку, а й зверху, щоб переконатися, що вона виходить рівно. Важливо зауважити, не слід наносити багато клею на цеглинки. Тепер перейдемо до створення дверей. Спочатку робимо перемичку, для цього використовуємо потрійну цеглину та прикріплюємо її над отвором для дверей. Якщо дверцята або вікна великі, використовуйте потрібну цеглину для перемичок над ними.
Потім продовжуйте кладку ряду. Для створення вікон повертайте цеглинки перпендикулярно, щоб утворився виступ. За потреби використовуйте напівцеглинки для регулювання розміру вікон чи дверей. Для перекриття над вікнами використовуйте звичайну цеглину і продовжуйте кладку ряду. Також із скошених кубиків ми можемо створити, наприклад, карніз. Приклейте потрібну кількість кубиків один до одного і прикріпіть черепицю зверху. Коли ви приклеюєте зовнішні елементи, краще ставити конструкцію набік, щоб елементи не сповзали вниз. Щодо даху, вирізайте основу під нього, яка є у наборі, та змастіть її рясно клеєм. Викладайте на неї черепицю. Та також не забувайте, що у вашому наборі є детальніша інструкція конкретної моделі будиночка. Вона допоможе вам збудувати найкращий гіпсовий будинок. Декорування з використанням каміння, трави та дерев. Якщо у вашому наборі є каміння з травою або дерева, ви маєте можливість прикрасити вашу вежу або будиночок. У каміннях є особливі отвори. Перш за все, вставте маленьке дерево в отвір. Потім рясно покрийте камінь клеєм. Це допоможе вам закріпити траву та додати текстуру вашому декору. А тепер найцікавіше – посипайте камінь травою. Це надасть вашому об'єкту природного та реалістичного вигляду. Важливо відзначити, що у наших наборах ви можете знайти не лише каміння, але й різні види ялинок та інші природні компоненти. Ви можете експериментувати та поєднувати їх, створюючи неперевершені мініатюрні сцени.
Створення шестигранної вежі. Вона будується з кубиків іншої форми, а саме зі скошеними куточками. Для одного кола вам знадобиться 12 таких куточків. Просто склейте їх один до одного скошеною стороною. Якщо робити це один за одним по колу, ви отримаєте чарівну шестигранну вежу, яка стане окрасою будь-якої декоративної композиції. Тепер, коли ви знаєте ці прості кроки, ви зможете створювати власні шедеври з каміння та трави, прикрашати їх ялинками та іншими природними аксесуарами. Бажаємо вам гарного дня та веселого будівництва разом із Strateg!